Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, сьогоднішнє заняття я хочу розпочати із цікавої загадки. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Малята, а як ви гадаєте, що ж стало різнокольоровим? Різнокольоровим стало що? Листячко наше на деревах. Вони стали у нас помаранчевого кольору, жовті, можна десь знайти ще зеленого кольору листячко і червоного, так? Я пропоную вам сьогодні взяти ось таке наше дерево, бачите, і розмалювати його. Але не просто розмалювати, а намалювати листячко. Давайте ми йому намалюємо листячко, тільки сьогодні ми не просто малюємо пензликом або пальчиками, а сьогодні ми малюємо вушними паличками. Перший колір я хочу взяти червоний. Бачите? Червоний колір. І ось отак, бачите? Де хочу, там і ставлю крапинку. Листячко маленьке малюю. Ось так. Ще візьму трішечки. Ось так. Далі продовжуємо. А ви знаєте, малята, що дерева наші в листопаді починають що робити? Втрачати листячко. Листячко починає падати з наших дерев. Так? Вже не буде нас листячка, а після листопада буде грудень. Новий рік, свято Миколая. Листопад – це така чудова пора. Я особисто люблю осінь за те, що так гарно стає в нас на подвір'ї. Все жовтіє, все красніє, чудові такі Орнаменти можуть бути в природі. Я завжди дивуюся, як може листя бути спочатку зеленого кольору, потім жовтого, а потім червоного. Так, я ще візьму трішечки червоної фарби, ось так листячко намалюємо. І, звісно, ми повинні тут трішечки так намалювати, так як листячко в нас вже осипається. Тепер ми візьмемо жовту фарбу і продовжуємо також ставити ось такі крапочки. Ось так, бачите? Ось так. Також малюємо, що у нас листячко вже осипається. І також тут намалюємо зеленого, що воно також падає, так? Ось так. Продовжуємо. Продовжуємо ось так. Ось так. Ось таке у нас гарне деревце вийшло. Давайте ще раз повторимо нашу загадку. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Різнокольоровим — це означає, що не одного кольору, а може бути два, три, чотири кольори. Так? Давайте порахуємо разом з вами, скільки ж кольорів може бути на нашому дереві. Тут у нас намальовано скільки кольорів? Один, два і три. Які кольори я показала? Червона, зелена і жовта. А ще може бути помаранчевого кольору. Якщо три фарби і додати ще одну, то це буде чотири. Сподіваюсь, що вам наше малювання сподобалось. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!